Здати російську літературу на переробку, а виручені кошти передати на допомогу 10 мобільно-вогневим групам підрозділів ППО «Центр». Таку акцію організував благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з видавництвом «Vivat» та департаментом відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Макулатура – це не сміття, а досить цінний ресурс, який дозволяє зберегти якомога більше дерев, а отже і довкілля. За 2 тижні вдалося зібрати 1 тонну макулатури. Акція зі збору застарілої, пропагандистської, імперської та іншої російськомовної літератури діє в 10 містах України, серед яких є і Вінниця.
За ініціативи Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, за сприяння благодійного фонду «Гуркіт», тому що це саме благодійний фонд «Гуркіт» був в першу чергу ініціатором даної акції, було проведено акцію по збору макулатури, в тому числі і російськомовної літератури. Дана акція вона проводиться вже з 1 березня і буде тривати до 31 березня. Однак ми сьогодні для того, щоб інформувати більшу частину Вінниці і для того, щоб було залучено більше працівників Вінницької міської ради, старостинських округів, ініціювали дану акцію і вийшли на вулицю для того, щоб кожен бажаючий міг принести і здати макулатуру, яка в подальшому піде на переробку, і кошти, які будуть виручені після цього, вони підуть на потреби Збройним силам України. Дуже багато громадян приєднались до даної акції, приносили, як правило, більше російськомовну літературу. Однак є і періодичні видання, які вже вийшли з вжитку. Більше, звичайно, якби є якоїсь і класики російськомовної, є книги якісь науково-практичні, є художня для дітей література. Вже зібрано більше тони макулатури, половина з якої вже направлена на переробку. І якби сьогодні ми теж якби долучились до цієї акції. Ну, тобто більше тони макулатури вже зібрано і вже дана макулатура піде на переробку і в подальшому не буде осідати на наших смітниках, а піде для такої великої справи.